В минулому сезоні суттєво допомагав своїй команді. Буслама обійшов Горєлова. Це вихід віч-на-віч. Іліас Буслама 1-0. Його індивідуальні дії допомагають команді зараз забити перший м'яч. Дзюба з розвороту пробиває на добиванні Буслама. Знову стійка. Левський. Горєлов класно розвернувся. Горєлов! Беліков перевів м'яч. Кардаш. Кардаш прострілює. Слободнюк на підбиранні перший. Куліков ногою. Слободнюк в падінні. На м'ячі. Кардаш. Ковалевський. На Слободнюка. І це 2-0. Відзначається Денис Слободнюк в першому таймі. Поки що він вийшов на перше місце. Буслама. Тимофієнка між ногами прокидає, іншого кладе. Буслама! Це третій м'яч. І ось вона. Марокканська техніка у вищій лізі. Нічого. Тимофієнко! Забиває Сергій Тимофієнко! Вдається Легіону відзначитися і дуже своєчасний тайм-аут, який спрацював 3-1. На останній хвилині першого тайму встановив 3-1. З гострого кута Васильєв на Горєлова, той прострілює. Рябець забиває 3-2. Ось вона розплата за нереалізовані моменти в другому таймі, в першому для Югсталі. Інтрига повертається.